Всім привіт, друзі! З вами я, Тімофан Новорічний. Ну, новорічний Тімофан. Я так давно пропав на один рік. Ну, це один рік. Ну, Данкар, наприклад, на 3 роки. Чи це там було три, чи це було два десь. Ну, як буде. І я буду грати у прикол. Це... Ну дайте, ну дай. А. Дякую. 515 прикол. Ну і сьогодні ми будемо грати у Warface. Кстати, це українська гра, тут можна промовчати. Це вже теж норм Сігма. Що там дивимося? Давайте рукавиці якісь купимо. Тут ж немає подвоха. Такі крутецькі. Тут життя навіть приваблює. Прикол. Ого! О, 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 це що? Господи боже. Круто. Десь скорость воно увеличує, я не знаю. Такі. І я оце куплю. Ну, це, наверное, як думаєте, друзі, мені купити чобітки чи все-таки рукавиці? Що мені купляти? Якщо дивитись по уровнях, тут 150, а тут 195, то це купляю. Апгрейд. Апгрейд. Ну, норм. Я прокачав так норм. Ну що, виглядаю норм, Сігма, супер, гігачад. Марки. Марка, мені тільки одна марка. Мені треба якусь купити марку. Мені, мабуть, треба отаку марку купити. Вона класно виглядає. І мені треба лева. Це дуже крутичкий. Що за. Скільки ми. Давайте. Ого, це пістолет із. Все, давай вже крутити. Токени. Ще раз. Мені щось полезне сьогодні випаде. Мені не треба каш, мені треба скін. Ну, ні, ну. Ну.
Боже. Капець якийсь. Це що? Понятно. Мені треба 10 тисяч грошей. Грошей. Ну, блін, ну. Ой. Ну я кручу, кручу, кручу. Медкіт. Медкіт. Все. Блін, тут такі імбові скіни, а якусь фігню получаю. Що? Що це таке? Тут навіть скінів більше, ніж самого цього. Ну все одно якась фігня мені випадає. Чому ж я така невезуха? Ох, така ж я невезуха. Ну що, начинаємо. Угу. Грузись, грузись. А. Еще один игрок, плиз, зайди, ну ладно. Все, еще оце і зараз почнеться раунд. Ну що, може быстріше? Ну давай. О, тепер норм, пішли. А. І що попригну мені? Як я мав це побачити? Ну задовбали! Може, хватить?
Лови. Ай, ну я міг би відпригнути. Ай. Да. Іще. Де ворог? Що він стріляв? З чого? Ну, понятно, я беру друге. Іди сюди. Прибили. Погнали. Беру М. Ха-ха! Поняв. Я його прибив. Ну що там іще раз погнали. Хоч він мене і прибив, то я його теж прибив. Ну що там? Лови. Вже якось бомбою знову прибив. <laughs> Я тільки появився, і мене вже прибили. Чому? Нащо? Чому? На що ти бомбу кинув, він вже мертвий? Бомбу? Ні. А, ще бомбу кинули. Ну, мене все одно бомбою не прибили, так що. Нове. Ловіть. Давай. Хто кине бомбочку в мене? Я когось знову бомбою прибив. Пані. А я втік від його. Ми програли. Ну я все одно на першому місці. Ну. Ей, ну, ми програли. Отак ось. Я хоч гроші получив, це теж добре. Опыт. Опыт на собі. ПВП сезон. Получив. Мені оце потрібно, господі. Мені потрібно оце, господі, оцю пушку, господі. Я піду купляти. Ні, мене якесь. Хоча ні, мене кристалів дуже мало. Давай, давай. Join our Discord. Our Discord. Де?
Ну ось, це кінець відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.